Е, кла, е, вони теж. Тож ми говоримо по, про українську. Усім привіт! Мене звати Юля, я персональний стиліст, і я дуже рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми говоримо про капсулу у відпустку. Який же одяг нам обов'язково треба взяти у свою валізу, щоб виглядати у відпустці на всі сто. Тому, якщо тема вам цікава, залишайтеся, поговоримо. І першою одиницею такого одягу вважаю взагалі в цілому категорію одягу кроше. Топи, спіднички, бралети, все, що можна собі уявити, але у механіці кроше дуже класно виглядає і дуже гармонійно виглядає саме у відпустку, у образах у відпустку. Тому, будь ласка, обов'язково інтегруйте, бо це також додає нотку цікавості у кожен образ за рахунок своєї цікавої такої ось фактури. Тому це дуже раджу, це дуже цікаво, це дуже гармонійно, це дуже легко, це дуже по-літньому. Де можна знайти такі одиниці? Я у мас-маркеті бачила зараз просто у купі безлічі брендів від Zara, Mango, Oysho до Bershka і так далі, і так далі. Тому обов'язково загляньте туди, особливо зараз, оскільки зараз розпал знижок і можна вирвати дуже класні одиниці у вигляді кроше за дуже приємними цінами. А якщо ж ми говоримо про український сегмент брендів, то я б радила переглянути колекцію Куш. Там є кілька варіантів, сукня точно знаю є у вигляді кроше, дуже цікава, яка точно додасть такого відпускного вайбу, куди б ви там не збиралися. От, і я також бачила одиниці цікаві у українського бренду Отаже. І спіднички, і топи, вони дуже класні такі комплекти у різних таких цікавих кольорах, але в спокійної палітри, тому дуже раджу переглянути, бо така одиниця – це однозначний маст у вашій валізі. Наступною категорією одягу, який теж обов'язково мусить бути у валізі кожного, хто збирається у відпустку, це льняні вироби. Звичайно, що льон – це взагалі історія про літо. І ми дійсно саме у відпустці хочемо максимально комфортно і легко себе почувати. І льон дуже класно справляється з цією функцією. Тому все, що можете собі уявити від сорочок, це можуть бути сорочки з довгим рукавчиком, це можуть бути сорочки з коротким рукавчиком, це можуть бути сарафани, сукні, це можуть бути спіднички, шорти і так далі, і так далі. Тобто льон – це так, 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 точно. І у відпустці він теж дуже класно виглядає, дуже служить функціонально. Та ті самі сорочки ми можемо надягати як єдиний шар або на, накидати на плечики, на купальничок і так далі, і так далі. Тому дуже раджу переглянути і обов'язково додати цю одиницю у ваш відпускний гардероб, якщо її там ще немає. Якщо ми говоримо про те, де ж шукати такий льон, То я б дуже хотіла зазначити саме із мас-маркету бренд Oysho. У Oysho із сезону в сезон виходить льняна лінійка, і вона дуже прекрасна за якістю і за своїм кроєм. Палітра там теж можете обрати як яскравий колір, так і більш базовий колір, але якість льону я там дуже-дуже рекомендую. Також льон можемо знайти, звичайно, у мас-маркеті. Якщо хочете більш якісний такий цікавий льон, це Кос. І якщо вам не, не, так, так, не таку велику роль грає, то і в Zara теж є цікаві. Але там льон трошечки тонший, ніж зазвичай. Тому можете обрати на свій власний випадок. Якщо ж ми говоримо про український сегмент, то точно льняний одяг варто пошукати у бренду Balcony Garment. Я про нього вже, до речі, згадувала, коли говорила про must-have і тренди сезону літо. Перегляньте це відео, воно з'явиться десь ось тут. Там ми вже про це говорили. І також бренд Must Have, український бренд Must Have, теж представ, представляє нам лінійку, льняну лінійку, і там теж можна знайти вироби саме з класної якості льону. Наступною одиничкою, яку ми теж точно пакуємо у свою валізу, це купальники. Ну куди ж без купальників у відпустку? І чим більше, тим краще, бо це дуже функціонально і, звичайно, що максимально органічно спрацьовує у відпустці. Дивіться, я б дуже радила мати собі кілька купальничків різних за характером. Це може бути один у вигляді там бодіку, або це може бути топи-трусики, але в кількох варіаціях. Для того, щоб вміло міксувати це з тим, з тою самою льняною сорочкою, яку ви можете накидати зверху. Тобто, якщо ми говоримо саме про топчики, то вони теж можуть виконувати функцію звичайного одягу, тобто заміняти їх, заміняти звичайні топи на топ від купальника абсолютно точно можна у відпустці, бо все це органічно вписується, ось цей весь сюжет, <laughs> сюжет відпустки. Тому дуже раджу, по-перше, це не займає дуже багато місця у вашій валізи і виглядає дуже цікаво, цікаво і урізноманітнює ваші щоденні образи. Де ж саме шукаємо такі цікаві купальнички? Одразу хочу зазначити, що кілька сезонів підряд дуже популярними є такі гофровані. Я впевнена, що ви знаєте, про що я веду мову. Це такі гофровані купальники, вони можуть бути як боті, так і так топ з трусиками. Цей тренд задав міжнародний бренд, світовий бренд Gunza G. От, і його, звичайно, що підхопили різноманітні інші бренди. Також я такого плану цікаві купальнички бачила у бренду Oysho, теж загляніть обов'язково туди. Щодо українського сегменту брендів, то я дуже раджу вам переглянути асортимент українського бренду Кисєва Swimwear. Там є ті самі гофровані купальники, і вони представлені у дуже широкій кольоровій палітрі.
Тому перегляньте у них. Також хочу запропонувати бренд, львівський бренд купальників сто один та більш базові варіації купальників від українського бренду Inlyland. Перегляньте асортимент, і я впевнена, що ви точно знайдете там свій ідеальний купальник. Наступною одиничкою, яку обов'язково також пакуємо у свою валізу, це сукня. Куди ж без сукні? Про сукні ми вже говорили неодноразово. У мене на каналі є дуже широке відео з приводу класних варіацій суконь. Воно з'явиться ось десь, ось тут зараз. Е, дивіться, найоптимальнішим матеріалом для сукні у відпустку я вважаю, знову ж таки, ту саму льняну сукню. Це може бути віскозна сукня, це може бути бавовняна сукня. Тобто ось ці варіації максимально будуть комфортними і функціональними у, саме у відпустці, у відпустці. Яка довжина, це вже обирайте на влас-, на власний розсуд, це міні-міді чи максі. Який силует, це також обираєте, бо кожна сукня має сто відсотків передавати ваш характер і те, що ви хочете транслювати під час своїх відпускних образів. І ще один момент. Сукню абсолютно легко можна транслювати і трансформувати із денного образу у вечірній образ, там на якийсь ресторан, на якусь вечерю, додавши просто прикраси, якісь цікаві прикраси і більш витончену пару взуття. Тому це точно буде функціональною одиницею, яка теж не займе дуже багато місця у вашій шафі. Щодо того, де ж шукати такі сукні, ну такі сукні зараз просто усюди, різні варіації. Серед мас-маркету я б дуже радила переглянути цікаві сукні від бренду Arket, Costa, Another Stories, Other Stories. Якщо ж ми говоримо про український сегмент, то дуже класні, цікаві сукні є у бренду Kush, які теж такі, знаєте, відпускна колекція, такий дропчик вони випустили. Бренд Hook також зовсім нещодавно випустив класну відпускну капсульну колекцію з легкими сукнями. До речі, я сьогодні у сукні від бренду Hook, також хотіла це зазначити. Це може бути Отаже, це може бути Nuga Studio, це може бути Must Have, там теж дуже велика різноманітність різноманітних по силуетам, по кольорам, по матеріалам суконь, які точно десь якась з них і вистрілить для вас. Тому, будь ласка, перегляньте асортимент цих магазинів і знайдіть свою ідеальну сукню. Наступною одиничкою, без якої також не їдемо у відпустку, це взуття. Я б дуже радила, звичайно, що пакувати взуття відкритого формату, оскільки у відпустці максимально гармонійно буде виглядати саме варіант босоніжок, босоніжок, сандалів, шльопчиків і так далі, і так далі. Бо, по-перше, це буде не спекотно, і це дуже-дуже характерна риса усіх відпусток, так? До речі, я вже ділилася лайфхаками, як виглядати стильно у неймовірну спеку навіть у місті.
Відео з'явиться десь ось тут, перегляньте його обов'язково. І якщо ж ми говоримо про те, де шукати такі варіації взуття, то велика кількість була і є у бренду Massimo Dutti. Представлена широка лінійка такого красивого, креативного, цікавого взуття цього літа. Перевірте у них. Далі також Arket, це теж високий стандарт якості та цікаві моделі. Якщо ж ми говоримо про український сегмент брендів, то я б дуже радила заглянути до бренду Качаровська. Качаровський цікаві, класні варіанти взуття відкритого формату. Бренд Хвоя також представлений цікаво, та бренд The Lace. Там точно є шльопчики, які вже давно ем, хочу собі навіть у свою шафу, навіть у міські образи. Тому перегляньте і обов'язково не забудьте свої капчики. І останньою одиничкою, про яку варто згадати, це сумки. Звичайно, що формат сумки у вигляді того самого кроше, соломки, рафії, цупкої канви будуть ідеально вписуватись у ваші образи у відпустку. І ще хочу додати, що такі сумки будуть після вашої відпустки вписуватись так само гармонійно і класно, цікаво у стильні образи у місті. Тому сто відсотків дуже за цей варіант сумок. Де ж можна знайти таку сумку? Я теж вже згадувала, що такі сумки точно я бачила у Massimo Dutti, я точно бачила такі у Zara та Arket, різні варіації таких сумок. І якщо ж ми говоримо про український сегмент, то я хочу згадати якісний бренд Kate Core, який також представляє сумки не тільки з соломи, а й з канви, та дуже бюджетний бренд Woolies, який більше працює з таким варіацією плетеної сумки. Тому, знову ж таки, оберіть свій варіант ідеальної сумки і збирайтесь у відпустку вже зараз. І ось таким чином ми з вами разом зробили, створили міні-капсулу у відпустку. От зараз схематично прямо вона з'являється на вашому екрані. Перегляньте її, будь ласка, і вже можна зрозуміти, що на основі цієї мікрокапсули ви можете як мінімум створити прекрасні образи на п'ять-сім днів вашої відпустки. Тому я дуже раджу вам вже зараз здійснювати шопінг, бо зараз це просто ідеальна пора з якісними, класними одиницями і приємними цінами. Звичайно, що бажаю вам прекрасної відпустки. Дякую за вашу увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал, тут буде ще дуже багато цікавої інформації. Ну а наразі це все. Дякую вам за увагу і, звичайно, що слава Україні!